Термінова новина, шановні українці, гості і 110. Сьогодні фактично було арештовано Павла Дурова, засновника месенджера Telegram та засновника мережі ВКонтакті. Він був заарештований у Франції, коли туди приїхав. Його підозрюють в відмиванні грошей, тероризмі, педофілії та інших злочинах. Вважаю, що це звинувачення, яке йому шиють, є невиправданим. На сьогоднішній день Франція показує яскравий приклад, як вона та Євросоюз скочуються у Росію. Так само в нас теж саме відбувається в Україні, коли саджають за лайки чи думки. Тому дуже важливо сьогодні не брати, якщо ви щось подібне створюєте, не брати громадянство Європейського Союзу. Дуже важливо. Головною помилкою Дурова було те, що він поїхав у Францію. Вважаю, що це були методи французьких спецслужб. Коли він летів, вони екстрено видали ордер на його арешт, про який він дійсно не знав. Вважаю арешт Дурова необґрунтованим. Також хотів би поділитися історією зі свого життя щодо Дурова Павла, засновника ВКонтакті. Колись між ним і мною був конфлікт, дуже серйозний конфлікт, стосовно того, що він любив блокувати мої сторінки у мережі ВКонтакті. Але я зробив все можливе, щоб він це перестав робити, Павло Дуров. Навіть його люди приїжджали з Пітеру, щоб зі мною домовитися стосовно того, щоб мене більше не блокував.
Я вмію переконувати людей, що так робити не можна, тому що я людина дипломатії. Бачите як? Те, що відбувається з Дуровим, вважаю неприпустимим порушення його прав і свобод. Але в той же час хочу наголосити, що у свій час Дуров хотів також мене блокувати за мою персональну думку у мережі ВКонтакті. Саме блокувати. Тому що йому так хотілося. Але завдяки моїм діям юридичним він більше не зміг цього робити. Я притис Дурова і братів Дурових до стінки. Їм прийшлося виконати мої вимоги, а саме не блокувати мій аккаунт. Підкреслюю ще раз. Тому це іронія долі, те, що відбувається зараз сьогодні, з його арештом. Дуров колись блокував мій аккаунт. От тепер і його заблокували. Під арешт. Бумеранг існує. Не роби людям погано, і тобі не буде погано. От до чого призвів Дуров. Хоча арешт можна було уникнути. І взагалі будь-яких обмежень, що в Америці, що в Росії, що в інших країнах, де його хотіли оголосити в розшук чи арештувати. Відсутність дипломатичних здібностей у Дурова і у братів Дурових показує, що дуже важливо мати нормальний юридичний відділ, який був відсутній у братів Дурових, недолугий, непрофесіонал там працюють у них. Так і живемо сьогодні. Чи дадуть Дурову 20 років? Дадуть. А може і пожиттєво. Чи звільнять Дурова і обміняють на когось? Дуже суперечливе питання, тому що Дуров громадянин Франції. Ну, звісно, якщо Росія захоче обміняти Дурова, то це можливо.
Тоді постає питання, чи буде подібна ситуація. Ні, не буде. Дурову реально дадуть 20 років. Адвокати, юристи не врятують. Якось так. Помста Всесвіту існує закон бумерангу, коли робиш комусь погано, тобі все одно через роки прилітає. От і Дурову прилетіло через те, що блокував мою сторінку. Колись Ірина Фаріон також казала, що треба мене вбити, і бажала мені смерті. Вона мертва. Те ж саме сталося з Майданом і Євромайданом, які бажали мені смерті. Вони померли. Думайте, аналізуйте, підписуйся. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Захист по темі військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої ситуації. Неюридичний захист по темі ТЦК та СП коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація в сфері кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та дізнайся щодо правосуб'єктності ТЦК ЗСУ. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з різних норм права. Підписка, лайк, репост. В описі до цього відео ви можете зробити донат на мій криптогаманець або картку. Дякую за увагу, або нажати на кнопку спонсорство спонсорувати. Дякую за увагу, шановні українці.